Друзі, вітаю! Доки Німеччина передає Україні двадцять Б М П Murder, ропуха і кіло, російські субмарини та човни горять в українському Криму, українські безпілотники атакують а, місто бойової слави українських гурівців та СБУшників, а, які атакували катерами і безпілотниками місто Севастополь. Рош Хашана приїхали перші десять тисяч хасидів, взагалі їх буде тридцять. ПАРЄ визнало Росію диктатурою, тим часом Путін зустрічається з Кім Чен Ином, де багато ідеологічного лайна, бруду в головах цих обох тупих диктаторів. Ну, але ідуть переговори про передачу зброї, причому в обидві сторони. Друзі, я вам зараз розповім про зустріч, яка буквально щойно завершилася, але дуже вас прошу буквально зараз одразу підписатися на цей канал, для того, щоб ми з вами витискали російське інформаційне лайно з українського Ютубу. Власне, поїхали. Російський диктатор Путін зустрівся з північно-корейським колегою Кім Чен Ином на космодромі Восточний для переговорів. Спочатку переговори йшли в форматі колективному. Кім Чен Ин приїхав цілим потягом зі своїми старими архаїчними куклами, яких він називає генералами. Генерали ніяких воєн, <laughs> мають десятки тисяч нагород. Ну от, супроводжують Кім Чен Ина всюди, чи в садіку, де він курить перед маленькими новонародженими дітьми, чи, наприклад, коли він ходить до себе вдома на кухню, вони всюди, ці генерали, супроводжують Кім Чен Ина. А Путін зустрічав його не просто так на космодромі Восточний, по одній простій причині – це натяк Південно-Східній Азії, Південній Кореї та Японії та іншим країнам, скажімо так, західного антикитайського блоку, що Північна Корея найбільший агресор і найбільш неадекватний гравець в цьому регіоні, може отримати ракети або технології виробництва ракет. Тому що це головна ціль приїзду Кім Чен Ина. Для Путіна ціль інша. Путіну треба одягнути п'ятсот тисяч вояк, які зараз будуть готові мобілізуватися, ну або так, їх будуть відловлювати для мобілізації, для того, щоб відправити гумусом на поля Херсонщини, Запорізької області чи, наприклад, Донбасу. Ну, але одягати, їх поки що не зібрали, але зараз з вересня починають збирати, але їх щось треба буде одягати. Ну і тут виникає питання, хто буде шити одяг. Друге – це виробництво автоматів Калашникова. Третє – це виробництво, зрозуміло, що артилерії. Частково це стара радянська артилерія, яка приїхала туди в шістдесяті, в сімдесяті. Частково це буде нове виробництво на залишках тих старих радянських виробництв, які там були залишені. Путін грає в холодну війну, витягує старі карти і їм за це платить е, технологіями, секретними технологіями, військовими розробками радянських інженерів. Тобто Путіну вже немає що зберігати, немає на що спиратися, ну, почав продавати так зване сімейне золото. Розумієте, коли в сім'ї заводиться наркоман, він починає виносити все найдорожче, після чого сім'я банкрутує. Ну, для нас цей наркоман дуже вигідний, нехай виносить все, що є, а проблеми Північної Кореї будуть залишатися проблемами уже не України, як була Росія, а всього світу. І це питання до всього світу. А ви хочете цих проблем? Якщо не хочете, давайте разом завершимо цю російську проблему під іменем Владимир Путін. Тому що він дійсно сьогодні так посилив Іран, що велика проблема для Ізраїлю. Сьогодні Ізраїль розуміє, що Путін може ним передати технології збагачення урану. І це призведе до створення ядерної бомби, яка, зрозуміло, що полетить в Ізраїль. І Ізраїль цього боїться і переживає. І з цим треба працювати, з цим треба налагодити комунікацію е, Іран нам з Ізраїлем, щоб Іран постраждав. Іран, який стріляє в нас шахедами, не відповідає ні за що. А чому? Ми просили Ізраїль, друзі, включіться. Але позиції з їх сторони не було. Не було з їх сторони, ну, один раз обстріляли ці виробництва ракет, але далі тишина. І це проблема. Якби Ізраїль включився з самого початку і розстрілював ці шахеди, заводи виробництва, а, ми б не страждали, б, Путін би їм не передавав за ці шахеди розробки атомної бомби. Розумієте? І це зараз так само виклик для е, наших друзів і партнерів, в тому числі Південної Кореї та Японії. Друзі, включайтесь. Так не треба вступати в війну, ми самі на собі тянемо цю ношу. Але не треба думати, що ми за вас вирішимо ваше питання. Бо ви повинні стати уже наступною Польщею, країнами Балтії. І завозити нам зброю, щоб ми били ворогів ваших ворогів. Маючи таких ворогів, ми з вами стаємо супердрузями. Але не на словах. Південна Корея молодець, вивела свої бренди, не всі, але частину з Японія теж з російського ринку. Але Південна Корея зараз продає свої аналоги хаймарсів Польщі, а треба Україні. Треба сьогодні зробити так, щоб ми воювали технологічніше, ніж будь-яка найтехнологічніша армія в світі. І Корея, і Японія можуть нам це допомогти зробити. Корея найбільш роботизована економіка в світі. І те, що вони виробляють проти Північної Кореї, може слугувати нам тут.
І ви зробите рекламу своєї зброї, знищите найбільшого друга своїх ворогів. І для нас це дуже важлива історія. Тому Південна і Корея мають стати, повторюсь, новою Польщею і країнами Балтії. І повинні нам допомагати перемогти Росію. А ми вам цим допоможемо перемогти неадекватно Північну Корею. Щоб Кореї об'єдналися, але під приводом Південної, а не через погрози Північної Кореї. Ну, власне, повертаючись до самої зустрічі, Кім Чен Ин приїхав за ракетами, він цього не приховує. Дуже багато було ідеологічного лайна. Ну, от, на запитання, чи буде Росія допомагати ка ен де ер будувати супутники, Путін відповів, що, власне, тому і зустрічаються, бо крім ракет, маленького карлика недолугого, північно-корейського, там два <laughs> недолугих карлика, взагалі якийсь е- стрьомний цирк з'їхався, але е, він каже, що так, е, крім північних, е, крім ракет Північній Кореї, він, вони цікавляться космосом, ну і, власне, проявляють інтерес і хотіли б там щось робити. Путіна запитали, чи буде обговорюватися військово-технічне співробітництво на переговорах із лідером ка ен де ен ер. Путін сказав, що е, про всі питання без поспіху будуть говорити. Але е, вийшли інформаційні агентства і повідомляють про те, що насправді е, візит одноденний і північнокореєць поїде до себе додому уже сьогодні ввечері. Ну от і так дорога довга, він не так часто звідти виїжджає, буде тікати, буде тікати і повертатись додому. Власне, щодо цієї інформаційної єресі, Кім Чен Ин зробив, ну, такі постійні заяви його, от, що Росія піднялась на священну боротьбу захисту свого суверенітету. От, і, власне, це свята війна народу, Пут-, народу Росії і Путіна, і він бажає їм перемоги. Ну, це добре, що Росії бажають перемоги тільки дві країни в світі – Північна Корея та Іран. Це говорить про те, що круг замкнувся в Росії, немає адекватних партнерів. Ну, можливо, Лаос, який вчора був на форумі, але не більше. ка ен де ер завжди піддержувала і підтримує рішення президента Путіна і російського правительства. Е- зазначив північнокорейський лідер. От, і Кім Чен Ин також виразив впевненість в перемозі російського народу. Єдине, щоб запитати, чи знає він, де воює, власне, ця російська армія. Ну, от. Але поки що ніхто <laughs> це питання не задав, і не факт, що маленький карлик на нього відповів би. Путін на обіді з Кім Чен Іном підняв тост, власне, за процвітання народів ер еф і ка ен де ер і, власне, майбутнє укріплення а, дружби двох країн. Ну, я б взагалі від себе побажав би, щоб народ Росії жив так само, як народ ка ен де ер, от, а перспективи народу ка ен де ер були такі самі, як перспективи Путіна а, і його Кремля. Щоб от росіяни пожили так, як ка ен де ер, на двадцять доларів в місяць, щоб вони пожили І зрозуміли, що вони дожилися до Північної Кореї. Це їхні єдині партнери, це їхні єдині друзі. От нехай з ними і живуть. І бажаю, щоб жили вони однаково бідно. Так само, як заслуговують жити ось ці прокляті, дурні, антилюдські диктатури. Власне, із того, що ще говорилося, Путін сказав, що, власне ж, дивіться, Кім Чен Ин слідує курсу Кім Ір Сена і Кім Чен Ира, ну, його діда і батька, ну, от теж двох схиблених північнокорейських диктаторів, які через старання Китаю і Радянського Союзу захватили частину цієї країни, ну от і, власне, займалися там вбивством людей і каторгами. Ми знаємо, що кілька голодоморів було в Північній Кореї, ми знаємо, що люди не доїдають, вмирають і навіть через колючий дріт намагаються бігти в Південну Корею, тільки щоб врятувати своє життя. Люди часто піддаються тортурам, вбивствам, викраденням із власного житла. Ну, власне, це Північна Корея і є майбутнім Росії. От. Путін сказав, що старий друг лучше двох нових. І, власне, ще раз підняв чарку, ну, одним словом, вони там постійно бухають. Ну, от, загалом ще теж смішний візит, вони почали з екскурсії, тобто маленького диктатора розважали, водили, значить, по заводу, водили в музеї. Одним словом, приїхав на один день, ну і вирішили дуже ефективно провести час. І тому провели екскурсію. Ну, власне, Кім, Кім Чен Ин заявив про те, що вони з Путіном поглиблено проговорили політичну і воєнну співпрацю. От, і, власне, ситуацію на Корейському півострові. Власне, КНДРівець виразив впевненість в співпраці, ну і, власне, перемозі Росії. І сказав, що російська армія непременно одержить велику победу, передають російські інформаційні джерела. От. І, власне, що зло буде покарано. Точно зло буде покарано, і цьому обіцяють Збройні сили України. Українські військові точно зроблять так, що всі будуть покарані. От, починаючи з Путіна, закінчуючи його посіпаками і камарілією, яка прийшла на нашу територію. Але треба теж пам'ятати, що Україні треба покарати зрадників серед політиків, спецслужбовців і працівників відомих південно-машівських заводів, які допомагали продавати технології в Північну Корею. Таке було. п'ятнадцятий-шістнадцятий рік вони були на нашій території, скупали технології, частину з них взяли, а частина поїхала з технологіями. Так це допомагала робити Росія і російська розвідка. Але тут теж було бидло, яке продавало цим потворам наші технології. Якраз таки по ракетах. Ось з цим треба працювати, їх треба викреслити з нашого життя і відправити до в'язниці.
Е, інша історія. Е, Штати повинні зараз втрутитись, щоб це була не тільки е, історія про зустріч, щоб це була тільки історія про зустріч Путіна і Кім Чен Ина, але це точно не була історія про Північну Корею як реекспортну країну для китайських технологій. Бо зараз мова йде про радянські залишки і частково виробництво Північної Кореї. Це небагато, для нас не критично. Північна Корея виграє від дружби з Росією більше. Ракети для них важливіше, щоб стріляти в Японію і Північну, Південну Корею. Але нам треба зробити, щоб це не була китайська зброя, щоб не казали, що мільйон танків робить Північна Корея. Щоб вони не стали головними експортними воротами Китаю. Тут мають включитися Сполучені Штати. Тому Радбез ООН повинен працювати. Тому сьогодні вже треба вносити рішення проти Путіна. Дуже класну заяву зробив Байден про те, що Індію треба включати в Радбез. Тобто послабляємо Китай. Але як треба Індію включати? Або викидаємо Росію звідти, або забираємо право вето одного і робимо, щоб хоча б було б право вето двох-трьох. Тоді Росія розмиється. Давайте включимо Індію, Бразилію, я теж погоджуюсь. Виросли великі країни, які повинні бути представлені в Радбезі. Чому жодна з країн Африки не представлена? Для прикладу, Нігерія вже за кілька років, ну добрий десяток років, буде мати мільярд населення. Нігерія продає себе в світі як новий африканський Китай, який буде фабрикою світу в своїй частині, ну от який буде мати мільярд населення. Чому ця країна не в Радбезі? Теж гарне питання. Тому Радбез зараз повинен прийняти кілька антиросійських рішень і повинен потужно діяти проти Росії, не боячись, тому що якщо Росія співпрацює з Північною Кореєю, значить Росія такий же навіть більший неадекват, ніж Північна Корея в очах Радбезу. Тому що вони раніше казали, що Північна Корея найбільший неадекват, але подождіть, у вас в Радбезі є ще більше, його звати Путін і Путінська Росія, Кремль і Російська імперія. Дивіться, є ще частина таємна, ми її знаємо, Блумберг скоро про це теж розкаже, і це буде публічно, про що домовились додатково, крім того, що я вже сказав. От. Із гарного треба розуміти, що Корея Північна не настільки технологічна, не настільки велика, не настільки вдала держава, щоб, власне, робити якісь такі потужні е, підсилення Росії. Насправді це задній дворик, де просто молотками будуть кліпати шаблі і думати, що це суперсильно посилить. З одяг можуть зробити, частково, можливо, автомати, чуть-чуть артилерії, яка через раз буде стріляти. Але питання зараз в тому, щоб Штати і світ не допустили втручання якраз таки Китаю. Я вам говорив, що китайські спостерігачі є на полі бою. Китайські спостерігачі уже давно працюють, спостерігають, як працює Росія, вчаться, багато нотують, знімають, ну от, але не втручаються. І от тут важливо їх не допустити. Але в той же час так само питання до вас. Як ви гадаєте, чи втягнеться Китай через посередництво Північної Кореї в допомогу, фактичну таку збройну потужну допомогу Росії проти України? От напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і друге, в мене постійна стабільна просьба. Підпишіться на канал прямо зараз, знизу є кнопка підписатися, щоб ми витиснули російські говорящі голови хороших русських з українського Ютубу і зроби, і зробили так, щоб український політичний простір був українським, а не були там російські наративи, кремлівські наративи, за які вони отримують гроші, щоб сіяти тут паніку і сіяти тут неправду. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!